Всім привіт! Сьогодні вирішили поїхати з сестрою і з дітками в парк, відпочити, покататися на роликах, просто насолодитися природою красивою. Тут так гарно, так красиво. Тут є дитячий майданчик, заклад громадського харчування. Тут можна на роликах. Алича. Де наші ролики? Красотка.
Теперь меня
Держи лучше, вот, держи ручками за оцю.
Так, ну что ж ее держать?
Так, ми щойно перекусили, поїли паніні. Це такі, як хот-доги. Не хот-доги, а така булочка з м'ясом 75 гривень коштує. І хот-доги 75 гривень. Поїли морозиво. Морозиво скільки коштує? Там 100 грамів 80 гривень. Діти перекусили і йдемо далі. Так, ми дивилися 300 гривень півгодинки. От люди так відпочивають. Клас. Хто на роликах, хто на самокатах, хто на велосипедах, хто просто на своїх двоє.
Коньки вот так. А оно раз и едет колесик.
Так,
Ой, сразу напрягаются ноги.
Конечно.
Живот.
Ну що, ти поїхала?
Да, поеду. Потихоньку, потихоньку.
Так, катаються не тільки діти, а й дорослі. Отак от. Выпрямись. Не надо, ладно, вже застыла. Потихеньку, в травичку давай. Оп, у тебя там тормоз. Все.
Ну, вона не Свої ці.
У меня мандраж. У меня мандраж, не могу нормально.
Спім до 10, ну то що, будемо раніше трошки. Поки ще літо. Да. Раз, по три.
Так, ну ми на роликах накаталися, на турніках повісіли всі. І тепер вже будемо рушити додому. Дуже гарний вийшов вечір.